І всім привіт, це Kados. Я покажу, як я став таким, але це ж не просто відео, не еволюція моєї аватарки. А це моя міні така мультисерія, де я в 3D-моделюванні. Зараз все покажу. Зараз все почнеться. Це я, коли я звертався з школи, за мене пішли хулігани. Він, як всі хулігани, він почав мене спочатку просто забивати. Ну я, як ви розумієте, казав йому, що я пожалуюсь мамі. Але він мене не слухав і казав, що я якийсь малий, який нічого не може. І мене це дістало. Добрий день, це ви тренер? Ви можете мене підкачати, бо мені задовбало бути таким, мене обіжають. Так, це я. Ви коли будете починати? Ну, давайте почнемо сьогодні. Добре. І так я почав тренуватися. Я почав качатися. Я знаю, я зараз виглядаю як якимось чебурашка, але це тільки перший тиждень. Покажу, як я змінилася за другий тиждень. За другий тиждень я набагато вирос, та при тому став набагато сильнішим. Ви як бачите, я набагато сильніший, і я вже не якась чебурашка і не якийсь кубик, а вже справжній такий качок. Ну, як я людина хочу помститись, я це зроблю. Зараз. І зараз буде помста. Ви, як бачите, зараз будуть легендарні кадри. Ей, ти, чувак. О, знову цей бутин. Ой. Ой-ой, мені буде зараз погано. Так, це ти. Тобі зараз буде, бо ти мене ображав. Тепер я став сильнішим і не кубик вже якийсь там, який ти раніше пам'ятаєш. І тоді я побачив те, чого хотіли завжди. І він почав від того, що він став, його вражає, він став не дуже таким радим.
А через 20 років я став людиною, у якої є голова ось такою. І в мене голова вже не якась там проста, а вже <clears throat> деталізована. А це означає, що я вже крутий і багато сторін граней. Так що тепер я сильніший. Ну, це була моя еволюція. Чесно, я все це придумав тільки що зараз. Так що сценарію ніякого не було. Всім кажу. Ну, з вами був Kados і всім па.